Мама каже: синку, намалюй ялинку. Намалюй, як сиплються за вікном сніжинки. Намалюй, як бавляться дітки під будинком. Намалюй, як сонечко світить у шпаринку. Намалюй, як носик твій в мороз червоніє, і як наша гойдалка від снігу біліє, і як взимку шубка від холоду гріє, і як наш собачка щиро всім радіє. Намалюй, як зайчик по снігу стрибає, і як ведмедиця спатоньки лягає, і як жовте листя снігом замітає, і як тебе мама міцно обіймає.